Всім привіт! Взагалі це буде ефір, як Рижик лежить. О, привіт! Так, вже додала модератором. Рижик. Підписники, а надішліть мені, ну, якоїсь піци, наприклад.
І я попросив піцу, а не. О, молочко з піцею? Ну, це неплохо, молочко з піцею. Та навіщо мені молоко? Я його боюся. Я боюся дуже молочка. О, піца ще. Рижий. Що таке? Рижий, тобі подобається, як я тебе туськаю? Подобається. А тобі подобається, коли я тебе кусаю? Молочко, я боюся тебе, молочко. Окей, Микола, бувай. О, м'ясо. Можна закріп і вкусняшки. Вкусняшки дуже смачні. Пригоди Мурка, ні, не треба закріп. В закріпі я. Ні, пригоди Мурка, хай буде в закріпі ще й Богдан. Ось тепер в закріпі Богдан. Рижик, кусь зробиш? Кусь. Зробиш? Ну, якщо хочеш, зроблю. Рижик, відпусти. Не відпущу. Як справи? Справи добре.
Хтось написав, ну, я ж не Ось звук. Давайте я закріплю того, хто надішле смайлик Ютуба і медаль в чаті. І тому буде закріп. Якщо хочете, закріп буде тому, хто надішле мені закріп кнопка Ютуба, медаль. Окей. Якщо ти перший, пригоди Мурка, то ось тобі вже закріп. А надішліть в коментарях піцу. Надішліть в коментарі м'ясо якесь або сосиску. Хто перший, закріп.
Пригоди Мурка. Саша, ти будеш на моєму стріму? Ну, моя хозяйка буде, може і я, якщо на вулицю не піду, то може і я рижик буду. О, хот-дог, хот-доги. Пригоду Мурка тільки один, а ще хтось багато хот-догів. Так що, пригоду Мурка, пробач, але закріп на цей раз не тобі. Окей. О, Богдан. Тобі закріп, раз ти м'ясо. Ого, скільки м'яса. Хвата м'яса. Вже і так твій коментар в закріпленому. Хвата м'яса. Пригоду Мурка, я. Окей. Тепер ти в закріпленні. Закріпила. Рижун, тобі класно так лежати. Хто напише, що рижик милий, того в закріп. Миколка, мені закріп, Уксяка топ Ютуба. Ну. Пригоди Мурка, ці коментарі потім в закріп. Миколка перший. Всіх по порядку. Пригоди Мурка. Рижик, мілашка, няшка. В закріп. А тепер хто перший напише смайлик котика, того в закріп.
Хто перший напише смайлик котика? О, знову пригоди Мурка. Ну, пригоди Мурка. Пригоди Мурка. Дай вже і Богданові в закріп бути. Хай вже і Богдан буде в закріпі. Рижик король. Так, я король котів. Рижик гарний котик. В закріп. Рижик миленький котик. Теж в закріп. Привіт. Привіт. Рижик король дому Саші. Ну, оце я в закріп. Рижик король дому Саші. Так, я король тут. Рижик король Саші. Так, він мій король. Рижик топ. Теж в закріп. Рижик, тобі удобно? Пригоди Мурка. Він король, він найголовніший у твоєму домі. Так. Він король. Найголовніший у моєму домі. Мені дуже удобно. Рижик, тобі удобно? Так, дуже удобно. Рижик самий найкращий котик у твоєму будинку. Рижик. Що? Мені дуже вдобно. Рижик.
А, це для мене питання, а скільки буде 1 плюс 2? Ну, звісно, буде 3. Саша, а можеш мені цей, пожалуйста, закрі... Можна. Вже поставив закріп. Рижик, молодець. А які ти знаєш числа сусіди? Я знаю числа сусіди. Числа 3 це 2 і 4. За сосиску я все время готовий закріпити. Підписники, давайте переглянемо мої фотографії.
Рижик? Ти в курсі, що ти на зеленому фоні? В курсі. Підписники, на цьому моменті ми закінчуємо цей ефір. Так що всім, всім пока. І дивіться, як на мене попілок сьогодні напав. Ось іменно так попілок на мене напав сьогодні. Ось бачите?